О, погнали. Привет, пацаны. Сегодня вот пиццу делаем. Как бы так, чтобы виднее поставить. Или вообще лучше. Вот. Ну як? Блин. Так нормально вроде. Не. Вот. Так нормально вроде. Что там? О! Наш клиент. Сьогодні буде піца з таких вот друзей наших. Закидываем его он в блендер. И включаем. О. Ой, блин. Заливаем, короче. Тут, конечно, грязно чуть-чуть. Тут ну, вообще грязно. Вот так. Все. Тут там ще помідорчики.
Воу!
<laughs> Блін. Беремо так. Ой, блін, секунду. Ближче підсуну. У мене тут такий дружок є. О, рататуй. <laughs> Ага, рататуй исчез. Отак, нормально. Или ні, я хочу, щоб видно було, що тут готово. І готово інваліда. От так от якось. О, все, нормально. Де там тісак? Помідорчиків захотів хтось. Дивіться, як вмію. Дивіться. О, це собі забери. У мене помідори пропадають із нього. Дивіться, як вмію. Секунду.
Hey!
То взяв. Знову не то. Це викидаю. Це мені поки що не надо.
Вон. Цей прийом. Секунду, ви нічого не бачили? Це теж ніхто нічого не бачив. Я понял. Угу. Дивіться. Хоп. На літу. От у нас все качественне, отаке. З плесенью. Зато корисно. Блін. Воно така у нас піца буде. Не знаю, де ще одні помідори будуть таке їсти. Що там ще? Грибочки. Ми, звісно ж, візьмемо не обичні, а от ті, що в нас ростуть. Отакі от. Я би йому отакі дав. Але будуть отакі. Беремо їх, нарізаємо. Або отак кладемо просто. Прям дуже багато їх буде щось. Грибочків у нас багато, у нас тут ферма. І ще того подливи покладемо йому друзів. Чуть більше. Отака буде піца. Тепер закидаємо жаритись. Воно тут вона жариться. Як камеру запустити. О. Так що ждемо. А оцей дебіл лисий дід якийсь, так? Вже тут так і тісак мені кинув в нього. Во, тема. О. Піца готова, ідеальна. Упакувати осталось. Акуратно. Берем. Акуратно упаковуємо. Скривайся. Акуратно упакували, вся коробка ціла. Ой, йому так понравилось. А ну-ка. От першого лиця включу. Погнали. Я не пойму. Добре видно? Тут погано видно. Суйде вам. Тільки ви не бачите, тут такий екран. Угу. Йому треба блювотина. А це в нас що? Ну там у нас гриби, тараканчики. А блювотина. Блін. Щоб він аж наригав отак сильно. О. Секунду, я приберу.
Ага, конечно, приберу, конечно. Чого вони не ламаються? Конечно, я ж приберу. Не ламайся. На морду. Не будем выполнять заказ, он новый. Нормальный. Вот запомнить. Блевотина. Та шо? Ну, що би ему туда положить? Даже не знаю. Зелене, це що у нас? Це чи що? О, реально, наблювали. А піцу ти забув зробити? Зарплати з тебе считаю. Ну, думаю, хватить. Идеально. Ой, блин. Ой. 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 Ой, може його роздавити? Прямо в руках, дивіться. Я можу так ще хоч. О, ковбаса, все свіже. Сил не хватає. Даже грибочок не можу. Грибочок нельзя. Рибу нельзя, гамно можна. И грибочок нельзя. Короче, пицца. Ой, точно. Назад падай. Блин, пацану там осталось. Ти один будеш у нас хорошенький. Як тебе пальчиком погладить. Угости що сьогодні. На кормік піде. Що ти там хотів, томата, да? Все, нарізаємо. Сейчас нашинкуем. Блин. Кстати, ой. Ему хватит, короче, вот такого кусочка, я думаю. Всё. Да. Тепер точно хватить. Погано. О! Ну все, ждем. Я думаю, в нього можна покидатися поки що.
М? Блін, вструмити нельзя. Кстати, а топориком теж можна різати? Мені цікаво. Та він тут не просто так. Я думаю, його отак метати можна. На. Ой. Що з ним? Ой, піца. Воняє чуть-чуть. Ой, що там гамнішко. Насрав тут хтось просто. О, тут таке. Як то? Обучение. Ну, піца в нього нормальна вроді. Мені все одно так зроблю чуть-чуть просто і все. <laughs> Мочалкою. Он в подарок йому прийде. В лікарні в грязних палатах. Понадобиться. А що з нісом? З носом? Ви це чучело бачите? Зроблю лучшу піцу, яку зможу. Як судді такий молоток. Тьфу. Ваша піца улітає, як ваш ніс. Смашило. А ти що, бекаєш? Доігралися вони. Гамніца. Намішаємо побільше, я думаю. <laughs> Я хочу все в гамно тут. Взяти отак. Коробку йому ще чуть-чуть. У нас тут не може бути чисто. Фішка така. Фух. Що він там хотів? Точно. Друзяшок тобі таких. Такого тобі. А це за того, що в тебе странне волосся і. Ну, і все дещо. Даже не знаю, що, хай вже сам догадується. І покладу тобі. О, ще риб. Ще рибки чуть-чуть.
Так сказать, без косточек. Конечно, грязно тут. А нічого. Угу. Що я там ще хотів? Він якраз хотів з гамніцем. З рибкою. Ну і грибочка йому. Или грибочок підливу. Грибочок як гамно. Але тільки зелений. І ананаса. Ти ж так любиш на ананаси в нас. Оце тобі положу. На. Везучий. Ананаса я не пожалію. А ти навіть не замітиш, що тут ще щось є. Піца буде ідеальна просто. Ми поки що позакидуємо в корзину речі. Або, я думаю, лучше брати щось по типу тіста. О, да, снайпер. І ананаса. Реально не помешало бы перебрать чуть-чуть. А, нормально. Ой. Піца ще не готова. Ну, подождем. Ой. Я отак приляжу тут. Готова піца вже. Вкусняшка. Ой. Жуй. Не понравилось? Шуруй отсюда тоді. О. А я не понял. А, що це таке? Ні, біжи. Біжи.
Ауч!
А ми таких не обслужуємо. Біжи. Да нормальна людина якась. Вроді нормальний, вроді. О! Нарік. Зроблю тобі нормальну піцу. У мене є ідея яку. Адекватно тепер. Так, кстати, і в реальності робиться піца. Беремо отак.
А буде якась різниця, якщо закину тільки кусочок? Не буде. Взяла нормальну піцу, мені все одно на твій вибір. Бомжацьку будеш. Таку, яка в мене продається по 70 гривень. Маленьку, 30 сантиметрів. Сирна маргарита. Надо ще сир положити отак. Акуратненько. По-разному. Щоб він розплавився і на всю піцу. Блін, мужик, сорі. Я тобі хочу нормальну піцу зробити. Хм. Хм. Он Маргарита. Будеш жувати таку. В лучшому виді буде тобі піца. Наша піца готова і добре запакована. Можна я отак за низ візьму і закрию. Аж з голови кров. Ну, нормальна піца. Ну, наконец. Повезло тобі. Не повезло тобі. В помойку. Ще реклами багато чуть-чуть. Візьми ти піцу і в помойку. Ні. Я ж кажу, в помойку. Падай. І оце. Ну, сорі. Нормальної піци не буде. Ой. Таку поїс.
Oh, фу.
Знову кров з голови в них. Скільки вже йде відео? А ну-ка. Ой, 18 минут. А я чуть-чуть втомився. Що це? О! Привет. А лучше так селфі мод. Фух. Не понял.
А ну-ка. Не помагає. А если так? Нічого так. Оу. Ще у нас така свіжа ковбаска. Сейчас будем пробовать. Нарізать аккуратно. Конечно, без хліба. Ну а так можно закидываться. Ну. Вообще круто. Так що всім советую работать в піцерії. Але лучше не в цьому районі, за такими неадекватними, дивіться. Давайте їм і піцу зробимо. Вона скаже, що піца гамно. Я не буду робити її, це гриби. Риба, бо в нас все гамно. Ладно. Ладно. Фігня якась. Так вже легше. Я нормально піцу зроблю. Он. Даже не розолью. Це ніхто не бачив. Та що це за плесень? Блін, нельзя взять. Піцерія тут топова. Можна даже похавать нормально. Ми закинемо ковбаску, яку я не дохавав. Ой. Даже надкусана. А не страшно. О, нормальна пицца, в чем проблема? Сырочка даже добавлю. Он офигенно вообще. Ой, случайно. Ой, я сир роздавить можу маленький. Нарізаний точніше. Ой. Ну, нормальная пицца. В чем проблема? Ну, сыр с плесенью. Ну, да, у нас можно так. Вон, зроблю нормальну піцу. У нас тут нема по своєму рецепту із гамна і палок. О, ну, сейчас закину ножки. Зробиться піца, отдам їй. Ай.
Вон, нормальна піца в неї. Он, нормальна піца. На. В неї знову кров з голови, і вона недовольна. Также он до нас прийшла ще одна вумен. Фух, а з вами був MrMK, я точніше. І сьогодні ми работали в піцерії. Так що всім пока, удачи. Если буде видео залетиться нормально, там лайки, комментарии, просмотры хотя бы. Сниму ще одну часть, тільки я буду играть нормально. Все, пока, удачи.